Дай Боже, молоді, це продовження Schedule на Twitch. До речі, підписуйтесь, ссылочка в описі. Довго затягувати не буду перед початком відосу, побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду.
Треба тут реально щось зробити, тому що мене вже беруть нерви.
Ну, тоді їдемо купляти бамбар.
Ні, давай, то ще заскоро.
Як за скоро?
Він нас буде напівпустий. Да, все, я застряла, ладно, що тут зрожу.
Так ми ще докупимо. У нас 62 тисячі.
Він нас.
Ну ладно, мінус 25. Ну все рівно. 30к.
Та я думаю, що поки що не треба, тому що ми реально ще.
Треба якомога швидше той schedule допройти. І тим більше, <coughs> якраз що я хотів сказати, що я дослідив.
О,
Ходи зі мною. Ріелторське агентство. Заходимо, дивимось, що тут можна купити. Можна купити бамбар за 25 тисяч.
бізнес.
Ще один бамбар. Тут ми, по суті, купили саму максимальну хату, бо тому тут була хата за 6 тисяч.
М,
Ми її купили. Правильно, більше хат нема. Ну, тут.
мгм,
Но. Я тут катався, гуляв вуличками, гуляв лісами, полями, збирав ягоди, гриби. І ходи покажу, що знайшов. У нас відкриваються нові всякі ті от, будуть відкриватися нові локації. <coughs> Може, навіть зараз відкриті.
мгм.
Та, у нас вже всі. А, ні, не всі. А, ні, нам ще треба відкрити нормально так. Ну, вроді би. А, нам якраз ту локацію треба, щоб відкрити того типа. Вроді би, я не знаю точно. Та хата зараз заблокована. Тут є два способи, як пройти. А, ладно, один. Ходи за мною. А хоча, в принципі, ні, стій тут. Стій тут біля воріт. Тут тяжко трошки запригнути.
А, і ти зараз мені відкриєш.
Угу. Йо-моє. Трошечки трабли у мене було, у мене через процесор просто запустився стрім якогось хера. Всі настройки позбивало. Ну, коротше, все нормально, можна навіть настройки по PG поставити. От, отак.
Нема тут місця
Так. Ага, ти дивишся через вікна?
всередині тої хати. Та.
Я тобі зараз хату відкрию. У мене є ключ такий специфічний. Специфічний у мене.
Звідки?
Вот, ходив по лісам, під грибом знайшов ключ. О, все, ходи до мене.
Ну, тут задні двері ще є, теж не відкрою.
Ходи до мене наперед.
Іду.
По-перше, вот яка хата.
Ні, ну місця в хаті, купа.
Та, тут вообще охеренна хата. Дивись. От.
Welcome.
Я в ахуї. Камін!
Та, вот, камін є тут вообще, хата просто вищий клас просто.
Єма, це Нас не посадять, я надіюсь?
Та ні, все нормально.
Єма, другий поверх.
Ми з таким ключом можемо відкривати всі двері, які можна відкрити. Всі місця, куди можна зайти, от там, допустимо, магазини.
Балкон! Тут є балкон.
Та.
Ну то все, нащо нам тоді щось купляти, якщо у нас є вже хата?
Все. Ото, коротше, то є прикол, що скрити хату ми можемо, але поставити сюди ми нічого не можемо.
Блядь.
Ми хіба тут можемо походити, побігати, поховатись, і все. Тому, коротше, що нам для того треба? Відкривай телефон, відкривай контакт. І дивись. Є два тих вот. Дві теорії, нехай буде. Або в Dosks, бо тому що всіх отих вот Нортаун, в тих всіх темах є ділери. Тут їх 6 штук. 6 дилерів нам треба відкрити. Але в Dosks, та, в нас ще є один тип, називається Супльор якийсь. І мені здається, що його треба відкрити, щоб отримати ту хату. Або, бо тому що ця хата знаходиться в Аптауні. Або розблокувати всіх, хто знаходиться в Аптауні, або в Dosks розблокувати в досках тих вот, супльора. Так, заходимо тоді в ріелторське агентство.
Ой.
Здоров, Рей.
Я знаю, що тут.
Property, получається. Відкриваємо property і купляємо бамбар. Ладно, амбар. За 25 тисяч доларів.
Я гриба. Чо так дорого? Єма, все, я тепер можу де-небудь їхати.
Все, у нас лишається 41 тисяча доларів. В общому, те скільки є на балансі? Ще взагалі нічого немає.
9447.
А, так ніхуя такий баланс. У нас рівно 50к. Коротше, <coughs> що нам треба? Нам треба робітників як мінімум до хрена. Ти кажеш, тобі подобається та вся тема з марихуаною, вирощувати її. Тому давай ти тим будеш займатись.
Угу.
Ми тобі тут все ідеальненько, грамотно розставимо в хаті. І тоді в бамбарі буде метамфетамін.
Угу.
Або можна теж марихуану туди перенести, але тобі туди треба цей вот їздити. Нам треба, щоб робити меф, не тільки просто простий меф, а щоб прям він приносив великий прибуток, тобто, ну, хоча б 200 баксів з одної штуки, навіть 200 з чимось там виходить, то нам треба Перший хімік, він буде займатися варкою метамфетаміну. Другий буде, ну, получається, змішувати. І оскільки там треба 5 mixing station ів, або робити так, щоб ми хіба двох наняли, то менше грошей піде, але мені кожного разу треба буде просто п'ятий мікс робити.
Угу.
Але то дуже невигідно, тому краще трошки більше грошей потратити і наняти три хіміка, якраз їх ідеально впритик, ну, навіть з більшим. Нам треба тоді хіміка, ботанікою ти будеш займатися, значить, пакувальник нам ще треба, щоб нам то самим не робити. Хоча ми можемо купити брикетницю, як воно там називається? Коротше, брикетну станцію. Але хоча то теж, в принципі. Ладно, вони і так дешеві, тому. Ще одного пакувальника треба наняти. Клінера, щоб там все нахрен не засралося і нічого не лагало.
Угу. <clears throat>
І то в нас вийде, ну, така крупненька сума. Ну, плюс-мінус. Ну, давай.
Ну да.
Перший cleaner, і я його в амбар. Пакувальника теж в амбар. Так, нам треба буде ще закупити потім до хрена таких штук, ще псевдо треба закупити. І в нас одна mixing station, правильно? У нас одна міфварильня, ще треба одну, і пічку теж ще треба одну. Пакетувальну станцію я не знаю, чи треба купляти, краще брикет. Але якщо ми будемо продавати, то краще пакувальну станцію. Ладно, можна краще пакувальну станцію, але в нас є дві. У нас є і автоматична, і така. Все, я більше не купляю, 4 тисячі треба потратити. То взагалі ні хрена небагато, ну, але ще треба докупляти год, то треба машину, бо так вручну то перевозити, то дуже довго вийде.
Треба поставити відмивати гроші, там вже відмилось.
Акуратно. Ой, ой-ой-ой.
Трошки.
За мною погоня. Курче. По-по-по-по-по-по-по, тікаємо від них нахрен. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, я від вас тут уїбу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, я до хати вже біжу. Я би купив машину, щоб то все перевезти, бо тому що зараз то перевозити все піздець. Ну тоді давай поспимо і поїдемо купляти машину.
Блядь, куди я поставила?
Ладно, купляю машину за 9 тисяч долярів.
Так. <clears throat>
Вепер.
То той за 9?
Той, та, бусик.
Ось. Так.
Ага, ладно, я зараз зложу перше то, заїду. Ой.
Так.
І, до речі, він білий. Для наших справ то не дуже підходить. Ну ладно.
Може, у нас чорні справи?
Та.
Напевно.
О.
Так.
Так буде набагато краще.
Тобі треба lab oven? Пічка.
Так. Все треба. Все для мефу треба. Ну і раз вже ми такі круті, і в нас є бусик.
Угу. Під'їжджай, зараз все упакуємо.
Зараз.
Зараз буде packing Ultra Station. Ultra Packing Station.
Зараз буду.
Під'їжджай.
Зараз буду.
Ага, і Packing Station теж. Ну, вже в мене всі слоти зайняті.
О, ля. Імба.
А, я тому теж під'їхав.
Все, під'їжджай. Молі тут як тут, продає. Все як має бути.
У мене чути, як я нажимаю на кнопки на. Йо-моє! Ну да, рожевий файно.
Рожевий самий імбовий кольор.
Все, я вже все складаю.
Окей.
Підіть прямо от сюди, там, де оця одиничка. Ой.
Окей.
А, то ти? То понятно тепер, куди наші гроші подівались.
<laughs> Так, Packing Station буде тут.
Так. Ну, це. Все.
Пічка буде тут і тут. А м'яфоварильня буде тут і тут. Все, далі мікси будуть тута, тута. Далі з наступного боку можна зробити отак, так і так. О, імба. Все, як має бути, все ідеально. Ще щось є, що можна поставити? Packing Station. А там що?
Блін, ні, щось виходить дуже погано.
А, ти автоматично Packing Station сюди дала. Ні, тут буде звичайно, автоматично буде в нас в хаті. Мені інтересно, чи в них є полочки. Мені інтересно, чи в них є полочки.
Мені треба насіння.
Оскар, в тебе полки є? Хулі такий безполезний, тебе навіть полок нема.
Що він продає взагалі?
Він продає все, що треба, тільки не полки. Ладно, хоч штуки для мефа закуплю. 40 таких, 40 таких. Давай ще по 20 таких. І. Ой. І 20 таких. Все, 5 тисяч треба потратити. Окей. А, ще ці вот псевдо треба таблетки заказати. Йо-моє. Меседж. Та вот типуля. І мені треба псевдо. О, вже тепер псевдо той вот другої якості. 10 штук. Не можу, 9 штук можу. Ну, давай 9 штук, пофіг. Через 30 хвилин. Окей. Буду очікувати. А, до речі, я якраз біля тебе.
Манянчик.
Ой, комендантська?
Там.
Та блін. Вони зараз тут копи лапати будуть. Мінус 720 баксів. Зашибісь. Так, а мені, до речі, треба спати, бо мені треба магазинчик, який працює в день.
Ну, давай поспимо.
Давай просто. Няу, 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 няу. Ой.
Все, я вже лежу.
За мною погоня. А, застряв. Застряв, застряв. Можеш відкрити двері? Любі. Які бачиш.
Так. Щас. Давай передні.
Все, йдемо спати. Все.
Все, у нас новий level.
Ура! Бенчмен 4. Відкрилось цілих ніхрена. Дуже вигідно. Мені здається, ні. Мені треба так. Напевне, штучок 15 великих полок. Штучок, ну, середніх полок і так і до хрена. Ну ладно, ще 5 лишнім не буде. Ну і маленькі вони нам не здались 5. Все, 5 то буде для мікса. Для мефа будуть отак от 4 полки, по 2 полки тих, по 2 полки тих. Все, далі. Складати меф ви будете перероблений вже сюди. Ну, вже, ні, краще сюди. Сюди ви будете вставляти перероблений, не запакетований. Запакетований ви вже будете складати сюди. А, так, до речі, так ні, так для мефа треба чуть-чуть більше. Раз, два, там по 6 треба. Точніше, просто 6. По 2. Дві штучки. Так, все, отак. Отак і живем. То все треба буде розподілити, окей. Звичайний меф нікому нахрен не А, ні, так звичайний меф якраз А, ні, звичайний меф має з тих пічок йти сюди. Потім сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди. Взагалі я хотів сюди, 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 сюди. Но швидше буде сюди, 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 якщо від пічки. Все. Ладно, тоді я лишу то тут. Нехай тут валяється. Все, то я забираю. І зараз якийсь тут марафет буду наводити. Маленьку полку мені не треба. Пакетики, пакетик. А, до речі, ще ж пакетики треба для пакетувальної станції. Для цього от пакетики будуть стояти тут. Пакетики, думаю, їм того хватить. Або, що краще зробити? Краще зробити так, щоб от тут буде медіум стояти. І отут от три ці штуки будуть для пакетів. Тут буде не запакетований меф, тут буде запакетований меф. Отак. Все. Вирішено. Вроді би все розставив, все як треба, все на свої місця. Що ще треба? Що ще треба для повного щастя? Треба до хрена тих закупити, до хрена тих, до хрена тих. Все. І тепер треба всіх назначати, виходить. Тільки, мені ще треба пакетики. Ладно, пакетики я замовлю той от, великий з доставкою. Доставка на дом. А, до речі, мені ж для міксів теж треба теми. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, йду розбиратися з працівниками.
Добре.
Нарешті дійшли руки. Значить, почнемо з тебе. Блять! Ліжка! Ні, треба пизошити. Ну, курва. Я поїхав за ліжками. 5 працівників, треба 6 ліжок, щоб я ще міг спати.
Все, йду нанімати персонал.
Так.
Перше почну з хіміка. Саме легше.
Я в Альберта Хувера замовлю насіння.
Ліжко. Окей. Так, з тебе сюди і. Ой. Перший сюди, сюди, сюди і сюди.
Так, це.
Все. Тебе настроєно все. Тепер збираємо ще меф. Чому би він? Що йому тут робити?
Ну, тут краса, краса.
Забираємо. І кладемо.
<gasps> Бля.
А я сюди не можу покласти, так. Блін. Ну тоді буде тут валятися в складі.
А, ні. Коротше, я посадила, полила, воно пише, що росте, а в мішку пусто. А, ні, вже не пусто. Все добре. Але воно мало скорше появитися.
Так, то.
Ну ладно, коротше, все добре вже, вже нічого.
Поняв. Так, і тут треба наставити, звідси носити сюди. Все, і теж звідси носити сюди. О. Все, як добре, що я хоча б до серії, до стрімчику, то все мутив, крутив. Що тепер знаю, як що куди. Так, тут, коли набереться 10 штук, то вже мішати звідси сюди. Тут так само 10 штук, тут звідси сюди.
Тоже комендантська, та?
Та. Все, тепер тут ставити.
Коротше, я супер ризикова, якщо мене злапають, це буде жопа.
Понятно. Так, от, до речі.
Так, я надіюсь, я правильно біжу?
Ой. От того штука, то типа повзунок, від яка мінімальна кількість має бути мефу, щоб почати міксування.
Бляха. Я. Ух-ух-ух.
Звідси ти будеш носити. До речі, можна і сюди зразу, щоб не на полички носити.
Біжим, біжим. Де?
До речі, та, можна. Але ні, якщо тут заповниться місце, ніхто не буде то пакувати. Бо вони щось там протуплять або. А хоча в нас один пакетувальник, і в нього більше справ не буде. А, ні, буде. Ну ладно, буде носити з ним. Нічого з ним не стане. Все, дальше. Дальше, дальше, дальше. Давай ще того назначу. Того роботи буде саме найменше, оскільки, от, хіба один mixing station у нього лишився. Цілого того робочого наймати на одну packing station, то така собі тема, но. А що робити? Так.
Де вихід?
Ага, мені ще треба буде одного наняти того працівника.
Under arrest.
Та, мені ще до хрена кого. Ну ладно, одного треба. Де истребитель летить? Коротше, нам ще треба одного пакетувальника наняти в амбар. Так, ті я назначив, та ті я назначив.
Пішов, поставив пакети.
Тепер треба назначити ті.
Взяв товар. Поставив товар.
From this to. А, ні.
Блять, я забув.
Тіп, ти ідіот.
Я забув, що. Коротше, вони не по одному носять, вони носять все зразу.
Тіп, пакуй.
Вони тут ті три штуки, які тут мають бути, вони всі повністю три забивають одним інгредієнтом, а не трьома. Тому то мені треба самому, походу, робити. І то дуже печально. Дуже печально, тому єдине, що я можу зробити, то. Ага, звідси і так переноситься. Можу ще звідси, якщо щось зробити сюди.
Але тіп геній. Взяв, подав то, що я сама можу робити, а пакувати він не хоче.
Так, я положу кожному по 1000, але ні, кожному по 1000 то зажирним буде.
Ну, я поклала в одному 1000, одному дві.
Так, сюди, сюди, так, само, на три рази хватить. Кожному по 600, ладно, хоча 500, 500 можна положити. Так, я не можу відкрити? Як то не можу? Можу. <laughs> Як мені подобається та тема зі скейтом. <laughs> Хі-хі-хі. А! До нас менти зайшли в хату.
Яку?
Нашу.
Не в ангар?
Ня.
Ну як так сталося?
Вони цей хуй. Кажуть, на, ми з поліції, ордер на обшук, це його туди-сюди.
Ну, у мене пише, що тих типів можна відкрити хіба в 6 АМ, якщо то вже є 8 АМ. Та блін, та поліція, чому я не можу зайти до типів?
Ага.
А, бо я вже них, напевно, не було.
Та я. То.
Ладно.
Відкрийте. <laughs> Ку-ку.
А тип побіг з пістолетом.
Ой.
Там, куди я?
А, двері закрий.
А де я? Треба туди.
<laughs> Так, Сайпліс то. Ага, то та тема, звідки він буде брати саженці. Звідси, я так понимаю. Ну, саженці і землю.
Так. Та.
Все, і далі. А, він тільки 8, до речі, може. Тому він не все буде садити. У нас 12 чи 14 штук.
Ну, постав там, де, коротше, та. Там найближчі 8, а він тут не зможе пройти, чуєш?
Він зможе, він сюди проходить.
Ну.
Він через текстуру може проходити.
Мгм. А я думала, що
Ага, ну якраз у нас є 8 цих вот. Ага, і треба настроїти, що ми тільки Granddaddy Purple, так?
Ні, всьо.
Все. А, ну тут є на вибір, нехай. І все. І він буде куди відносити? Сюди?
Сюди, сюди. Ні, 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 сюди, сюди, та, сюди, сюди.
Середнє.
Да, всередині.
Дивись. Ті двері закриті повністю. Вообще, бо тому що ми не купили цей бізак. Як їх відкрити? Береш скейт, <clears throat> стаєш впритик, йдеш назад, жмеш назад, дивишся вниз, зажимаєш скейт і тикаєш E.
Ну. Мгм.
І все.
Все. І можеш полку ставити.
Нічого собі.
102%. Я 101% бачив, а 102 ще не бачив. Ого. 10 пакетиків продаю. Нормально, 10 пакетів грінкрака продав.
Угу.
Ден, ти одумався, курити будеш? Давай. Одумався. Взяв скільки? 8 пакетів. Нормально. До речі, нам треба потенційних клієнтів заманювати. Що ми з тобою хуйню страдаємо?
Так, що тут напакував?
Молодець.
Тип напакував.
На тобі сорти зелі.
Так, я прийму замовлення.
Угу.
Так, 6 OG кушів.
Адресувати.
Давай 7 OG кушів, 8 OG кушів.
О! У нас відкрився новий постачальник, новий дилер. У нас відкрився новий третій дилер.
Добре.
Тільки нахер він нам не треба, тому що ми і так самі продаємо. Ну, поговорити з ним можна. Здоров. А, треба контакти. Блін. Ну то що ти мені тут мозги на карті? Ой.
Ладно, то я чекай, ти купив банки чекети?
Заказав. Ой, а якщо я сюди а я звідси вийду?
А, ну тоді так, ще пару штук. Тоді давай штук.
Мені здається, я звідси не вийду. Так, і трошки машина забагалась. Не поняв. А хулі не працює? А чого воно не працює? Давай, сунься. Є! Блядь, машину втоплю. Ні. <coughs> Все нормально. Так, Альберт Хуівер. <coughs> Альберт Хуівер. OG Куші.
Замов нього багато. А, ну там хіба 10.
OG Куші, сорти, грінкреки.
Що тип стоїть без діла. Ну, вже, ну зараз понятно, але загалом.
А, мені треба налічки. Давай по 20 штук всього. Блять.
Що ти?
Так, курва, забагато. А може, тому що в мене все в це от не влазило. В лапки.
Може.
Ну та. Все, у мене на комп'ютера косаря лишилось. Можна ще по 10 штук закупити, в принципі. І оскільки я не знаю, як звідси виїхати, прийдеться втопити машину.
Ні. Не топи нашу машину.
Все нормально, тепер я на дорозі заспавнився разом з машиною і з товаром.
А, ну ладно.
<laughs> Я вже прошарений в цій темі. Ну, десь тут мають бути двері, але тут не стукається.
Стоп.
Тут трошки кончена якась система.
Ага, все.
Не знаю.
Ну, я кажу, що вона навіть немає, аби стукати.
О! Я постукав. О, я Євгена знайшов.
Так. Стоп, а де мої два Granddaddy Purple?
Та я ж їх брала.
Не знаю.
А, мене лівнуло з гри, і вони пропали.
О, Люсі наша.
Є. Так, омжі кош. Ставимо кош сюди.
Я знайшов той самою системою. Тут просто двері не тою стороною поставили.
Ортезит і кош.
Будемо потихоньку закруглятися. Всім дякую, хто був присутній на стрімчику. Всім дякую, хто дивиться нарізку на Ютубі. Обов'язково переходіть на Twitch, підписуйтесь, ссылочка в описі під цим відосиком. Постараюсь тут стрімити якомога частіше. Ну, принаймні точно більше, ніж на Ютубі. Якраз нині мав бути стрімчик на Ютубі, но щось пішло не так. <laughs> Я захотів на Твічі. Дякую, що додивились цей відосик до кінця. Надіюсь, ви оціните його лайком, підпискою та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики та стріми. І підписуйтесь на Twitch, ссылочка на нього в описі під цим відосом. І до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.
Пока.